Домові. Хто це, що це і як з ними взаємодіяти? Хтось каже, що це сутності нижнього світу, хтось каже, що це біси, просто такий як підвид. Я вважаю, що це духи, які взаємодіють з нами та мають свої певні задачі. Домовий в домі – це означає злагоду, безпеку, захист та тепло. Вони ніби створюють ауру в будинку, яка дуже приємна і налагоджує зв'язок між домочадцями, налагоджує зв'язок людей між собою, з їхніми друзями, які до них приходять і так далі. Звичайно, домовий просигналізує, якщо прийшла людина, яка, по його думці, має небезпеку і несе небезпеку в собі для родини. Домові захищають дітей, люблять поганяти з тваринами. Вони, в принципі, дуже добре вживаються з тваринами. Звичайно, іноді бувають стички і між тваринами, і домовими, але це вже така історія. Як його годувати? Це печиво, молоко, мед, цукерки, але обов'язково зняти обгортку. Вони питаються енергією з їжі. Домові буває так, що в будинку немає домового, ніхто не живе. Тут можна його погукати, запросити домового в будинок. Це може бути і сім'я домових, і двоє домових. Я зустрічала переважно тільки одного. Зустрічала таку історію, що домовий любить іграшки, і в нього прям своя колекція іграшок. Вона біля нього там стоїть, куди йому ставлять їжу, як підношення, як дари. Домові часто живуть на кухні, але є певні виключення, що це може бути якась кладова, це може бути щось таке високо, куди важко дістатися. Щось такого ще цікавого. Чи можуть вони показуватись чи ні, це більше залежить від людини, чи готова вона взаємодіяти. Я завжди, коли приходжу кудись, одразу кажу, що я з миром і рада вітати маленького господаря в квартирі. Вони вважають себе господарями. Можуть сваритися, можуть якось показувати своє негодування. Це теж така історія, якщо там в нього настрою немає або ви давно його кормили, він про це просигналізує, <laughs> можете не переживати. Як перевозити домового з будинку в будинок? Якщо ви переїжджаєте, хочете забрати з собою свого домового, ви можете його просто запросити. Якщо в нього є якісь певні речі, які ви йому подарували, або бачите, що ця річ там стоїть на одному та самому місці, то забираєте цю річ з собою, перевозите і вибираєте якесь місце для нього, там ставите і запрошуєте, що ось, будь ласка, ти можеш тут жити. Я знаю, що є якісь обряди з віником, не пробувала, більше так якось ментально ця історія працює, ну, буквально в мене. Переїжджали, реально люди, все нормально, забрали, вже є відчуття в новому домі саме його присутності і так далі. Ну, в цілому, що знала, поділилася. Можливо, ще якісь питання є на цю тему, задавайте.